В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Наші захисники надійно захищають небо над Україною. 4 листопада професійне свято відзначають українські залізничники. Петриківський розпис у Норвегії представили наші майстри. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, вночі наші захисники збили в Криворізькому районі безпілотник агресора. Ймовірно, шахед. В інших громадах області ніч минула без обстрілів. Вдень оборонці неба з повітряного командування «Схід» збили ще один безпілотник ворога над Криворізьким районом. Сьогодні відзначають День інженерних військ і День ракетних військ та артилерії. Слава українським оборонцям, які продовжують битися, захищати кожного з нас, країну, весь цивілізований світ. Їхня мужність та єдність народу – те, що сильніше за будь-яке зло, те, що дозволяє нам день за днем долати непростий шлях до перемоги. Пам'ятаймо про це. У ніч на 3 листопада російські окупанти атакували Україну чотирма десятками безпілотників «Шахед» з Курської області та з району Приморсько-Ахтарська. Крім того, противник застосував керовану авіаційну ракету Х-59 із повітряного простору окупованої Херсонщини. Шахеди запускались хвилями і прямували у різних напрямках малими групами. У більшості регіонів було оголошено повітряну тривогу, працювала протиповітряна оборона. В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії із ППО Сил оборони України знищено 24 ударних шахеди та одну керовану авіаційну ракету. За останню добу наші захисники знищили 850 окупантів, 24 танки, 24 бойових броньованих машин та 36 артилерійських систем ворога. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення орієнтовно склали: особового складу 303 тисячі 270 осіб, реактивних систем залпового вогню 854 одиниці, засобів протиповітряної оборони 566, крилатих ракет 1551 одиницю, безпілотників 5495.
Дніпропетровщина отримала 300 сучасних протипролежневих матраців. Благодійна допомога від громадської спілки, яка опікується людьми з інвалідністю. 13 соціальних закладів регіону їх уже отримали. Детальніше у наступному сюжеті.
Матраци сучасні, працюють від мережі, підлаштовуються під кожного пацієнта, мають блок керування. Їх дуже потребують ті, хто має особливі потреби, хто прикутий до ліжка.
Сьогодні ми отримуємо противопролежневі матраси для 13 закладів соціального захисту. Це понад 300 штук матрасів. Буде ще одна поставка вже для закладів охорони здоров'я. В догляді за такими людьми дуже важливо, оскільки не завжди у медичного персоналу вистачає часу перекладати людей, щоб запобігти з'явленню пролежнів. Тому саме такі матраси дуже-дуже потрібні в наших закладах соціального захисту.
Такі девайси спрощують догляд за пацієнтами. Керівник благодійної організації пан Микола і сам пересувається на візку. Він двічі переселенець. Спершу з Луганська у 2014-му. Під час повномасштабного вторгнення виїхав із Сєвєродонецька. При цьому знайшов у собі сили допомагати іншим.
Це протипролежневі матраси. Пролежні – це дуже небезпечне захворювання шкіри, воно може бути глибоке враження і може привести до летального випадку. Тому ці матраси це вони вкрай необхідні в таких закладах, тому що людині треба постійно рухатись, а як вона може якесь там захворювання або якесь ураження, там перелом, вона не може рухатись, і це потрібно санітарки або якийсь там медичного персоналу постійно її рухати там з боку на бок. А цей матрас допомагає цьому уникнути, і людина самостійно вже не потребує такого значного догляду, як постійно.
Спеціальні матраци потрібні і для дітей з особливими потребами, і для людей поважного віку, які потребують постійної допомоги.
У мене в закладі знаходяться на даний час підопічні вихованці. Це діти і старше 18 років з інвалідністю. Я дуже вдячна військовій Дніпропетровській адміністрації за те, що вони допомогли з такою гуманітарною благодійною допомогою, полученням цих противопролежневих матрасів, які дуже необхідні нашим вихованцям і підопічним, тому що це, як правило, лежачі діти і підопічні, це маломобільні. І мають, якщо ми не ложимо противопролежневий матрас, то, безусловно, сталкуємося з пролежнями. А так це буде дуже гарно, чудово для діток і підопічних.
Допомогу благодійників отримали 13 спеціальних закладів нашої області. Маргарита Сопільняк, Роман Авакян. Новини D1.
Херсонщина – регіон, який пережив окупацію і є одним з найбільш постраждалих внаслідок бойових дій. Аби допомогти з відбудовою, президент України ініціював проєкт «Пліч-опліч», у якому бере участь і Дніпропетровщина. Наша область відповідає за 3 населені пункти. Як там тривають роботи, у наступному сюжеті.
Пліч-опліч – це пілотний проєкт з відновлення сіл, селищ та міст, які зруйнували російські військові. До ініціативи долучилося 15 областей. Усі вони залучені до відновлення інфраструктури на Херсонщині.
Півтора десятка областей продовжують допомагати у відновленні Херсонщини. Серед них і ми. Працюємо у трьох селах – Ольгиному, Бобровому Куті та Старосіллі. Вони пережили окупацію. У кожного з місцевих своя історія жаху. Загарбники тероризували мешканців, грабували, нищили все. Багато людей виїхали, а повертатись нікуди. Домівки потрощені або навіть випалені. Їх зараз і відновлюємо. Виконуємо роботи, які дозволять повернути хоч мінімальний комфорт. Накриваємо дахи, міняємо вікна і двері, облаштовуємо фасади. Бригада від нашого регіону відремонтувала вже 45 будинків, ще 51 дім в роботі. На наступному етапі плануємо відбудову вщент знищених осель та соціальної інфраструктури, старостату, амбулаторії, доріг. Проект «Пліч-опліч» ініційований президентом, один з найважливіших для нас, тому що він про єдність, не на словах, а на ділі, і про життя, яке обов'язково повернеться на всі звільнені від окупантів території.
Березень 2022-го став для мешканців Бобрового Кута випробовуванням. Щодня росіяни руйнували їхні хати та людські долі. Пані Марина виїхала до Херсона. Повернулася, коли наші звільнили село. Побачила понівечений дім і вже не сподівалася відновити майно. І з цим допомогла бригада з Дніпропетровщини. Жінка не натішиться, що зустрічатиме зиму у затишному помешканні, в такому, яким воно було раніше, доки до села не зайшли росіяни. Їй окупанти запам'яталися зневажливим ставленням і беззаконням.
Слава Богу, що будинок залишився, хоч криша побита, звичайно. Вони з 8 на 9 травня зробили свято на весь наш район. 4 моста в 1:30 ночі вони підірвали. І коли підірвали міст, поруч же ж, ви знаєте, бачите ж, да? То підняло нам і кришу. Тільки ми її зробили, тільки ж попросили, добрі хлопці нам підтягли той шифер. Все. Вони знову підриті. Яка там вона друга армія світу? Аж ніяка. Голодні, обідрані. Я вам скажу, ніщеброди, такі ніщеброди. Це гребли все, що бачили. Навіть білизну брали, як випрану білизну. А був такий сусід в селі випадок, що вони буряти. Він як узяв той бурят, у мене паспорт, руки в ципках.
І воно взяло його з другого боку, воно ж не читати не вміє нічого. Я говорю, давай я тобі прочитаю, що ти від мене хочеш. Це на блокпосту, коли ми додому їхали. І от вони в тому селі вирішили, світла ж нема, вирішили скип'ятити собі чай. Взяли електричний чайник, поставили два кирпича, принесли дровця, а чайник розплавився. Ви розумієте, настільки це такий далекий від цивілізації народ. Вони чоловіку кажуть, я з ними так мало говорила. Отец, а у вас такой городок красивый. І дома кам'яні. Він каже, так ми ж на каміні живемо, та й кам'яні. І асфальт у вас. І те саме. Я говорю, ребята, ви не бачили ще городков. Це для їх село наше, це городок.
Крім Бобрового Кута, Дніпропетровщина опікується ще двома селами. Бригади відновлюють хати в Ольгиному та Старосіллі. Усе за проєктом «Пліч-опліч», який ініціював президент України Володимир Зеленський. Яна Андрусенко, Олександр Шевченко. Новини D1.
Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. 4 листопада відзначатимемо День залізничника. Це свято людей, які працюють і вдень, і вночі заради пасажирів. Залізничники забезпечують також вантажні перевезення і не припиняють ні на мить свою роботу навіть під час війни, іноді ризикуючи власним життям. Про роботу залізничників розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Залізниця – один з найпопулярніших транспортів в Україні. Її значимість важко переоцінити. Завдяки їй евакуюються люди від війни. Нею перевозять гуманітарну допомогу. У зв'язку з таким активним використанням потрібно постійно слідкувати за якістю залізного полотна та вчасно його змінювати. Так, на одній з дільниць залізниці лише за добу планують замінити 800 метрів залізного полотна. Всього ж планують відремонтувати близько 2,5 кілометрів.
Ми сьогодні іменно робимо реконструкцію парної колії з використанням ПМС. Ми очищаємо рейкошпальну решітку, улажуємо нову решітку, виправляємо, баластуємо. Робота у нас дуже важка. Найскладніше – це погодні умови, це організація труда. Треба, щоб все було по-правильному, щоб люди всі приїхали додому живі та здорові.
Робота залізничника-ремонтника є складною та небезпечною. І небезпека тут полягає не лише в тому, що ти працюєш з чималою кількістю різноманітної техніки, але й в тому, що працівники залізниці часто ремонтують пошкодження колій внаслідок ворожих ракетних ударів.
Тяжко просто дивитися на це, як ця ракета зруйнувала саме полотно, і як люди всі виїжджають на виїзд.
Треба, ну, все встановити. Це дуже тяжко. Ну, заміна шпал, заміна бруса, ну, дуже все воно тяжке. Ну, так же ж само рейки, вони всі ж побиті ж осколками. Так.
Люди, які працюють на залізниці, мають сталеві нерви і залізний характер.
В мої обов'язки входить поточне утримання колії та стрілочних переводів. Я відповідаю за безпеку перевезень насамперед пасажирів, також за безпеку перевезень грузів. На базі ПМС проводиться предварительна зборка рейкошпальної решетки для ускорення процесу. Далі привозяться сюди так звані пакети, і тут починають укладати рейкошпальну решетку. За укладчиком, за укладальним краном йдуть монтери колії та збирають стики. Впереді при укладці попереду йде спеціальний чоловік, в котрого є прозорник, і виставляє зарані обговорені розміри стиков. Зараз перетягуються пакети для подальшого укладання в колію.
Також у працівників залізниці є й своє професійне свято, яке відзначають 4 листопада. Маючи нагоду, залізничники привітали своїх колег із цим днем.
Я хочу всіх привітати з праздником, хочу побажати всім міцного здоров'я, щоб всі трималися, щоб всі були здорові і всіх благ.
Я хочу привітати всіх колег зі святом День залізничника, щоб мирного неба їм над головою і доброго здоров'я, і кріпкого.
Хочу привітати своїх колег зі святом, побажати міцного здоров'я і насамперед мирного миру нам в Україні, щоб поскоріше закінчилася ця війна.
Сьогодні залізничники разом з іншими представниками мирних професій, кожен на своєму місці, всіма силами наближають довгоочікувану перемогу. Яна Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D1.
У Центрі журналістської солідарності обласної організації Національної спілки журналістів України відбувся круглий стіл, під час якого обговорювали виклики і ризики професії журналіста під час війни. Деталі у наступному сюжеті.
Оскільки немає ще дуже таких кейсів яскравих, можливо, десь якесь законодавство, що наші юристи що в таких справах, це також цікаво з точки зору юридичної практики провести,
Війна триває, і окупанти жорстко поводяться з мирним населенням. Особливу ненависть у ворога викликають журналісти, репортери, фото і телеоператори, які фільмують їх злочини та показують всьому світу правду про цю війну.
починаючи від банального сімейних відносин, закінчуючи.
Тож ми солідарні зі своїми колегами і переконані, що воєнні злочини проти журналістів не мають залишатися безкарними.
Матеріали про воєнні злочини, то зараз це друга підтримка області.
З початком російської агресії в Україні злочини проти українських журналістів стали частішими і жорстокішими. Проблемою номер один стала і є це загроза життю журналістів. Станом на сьогодні від початку повномасштабного вторгнення окупанти вбили щонайменше 73 медійника наших колег. За верифікованими даними НСЖУ та Міжнародної федерації журналістів, серед загиблих 16 медійників, які виконували професійні обов'язки, 9 медійників стали цивільними жертвами. 48 представників ЗМІ – це ті, хто мобілізувався для захисту України в лавах Сил оборони України. Крім того, на сьогодні відомо про 25 українських медійників і громадянських журналістів, затриманих російськими загарбниками. Частина з них вже засуджена окупаційними судами за сфальсифікованими звинуваченнями.
Круглий стіл приурочили до Міжнародного дня припинення безкарності за злочини проти журналістів. Також метою було показати, як працюють журналісти під час війни і з якими труднощами вони зіштовхуються.
З початку військового стану дійсно журналісти у нас працюють 24/7, фіксують злочини, допомагають не тільки нашій державі, а загалом майже кожному громадянину, тому що непоодинокі випадки по телебаченню ми спостерігаємо, як журналісти працюють в різних місцевостях, де були прильоти. На жаль, в мене була така ситуація, в мене вдома теж були журналісти, теж фіксували злочин. Тому ця ваша праця дійсно наразі є і небезпечною, проте вона суттєво впливає на результати в майбутньому, на репарації, звичайно, тому що повинна країна-агресор все рівно повинна буде сплачувати репарації.
Пані Ірина часто працювала на фронті і поділилася своїм досвідом, аби кожен журналіст знав і вмів правильно працювати на найгарячіших ділянках фронту.
І інколи треба Маю такий досвід, та я дійсно перебувала на Донецькій області, на території Соледару працювала і на Запорізькому напрямку, Оріхівський район. Це дійсно місця, де постійно лунають вибухи, ти їх чуєш, ти бачиш, що над головою щось літає, і ти розумієш, що то небезпека тільки з того, що тобі військові кажуть, що це прилетіло. А також про як ми можемо себе убезпечити, я не знаю, навіть ми от коли навіть акредитацію ЗСУ отримаємо, нас попереджають, що за своє життя і здоров'я ви самі несете відповідальність. Ніхто нам не гарантує, що ми будемо живі, здорові, і ми свідомо йдемо туди і розуміємо, що вся відповідальність на собі.
Журналістам, які активно висвітлюють хроніку війни та спротив українців окупантам, вручили хрест громадянських заслуг. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D1.
Дніпропетровщина долучилась до виставки культурних надбань України, яка відкрилася у Норвегії. Нашу область представляє музей історії петриківського розпису та народних ремесел. Для відвідувачів наші художники проводять майстер-класи і воркшопи. Це чудова нагода зміцнити двосторонні відносини між Україною та Норвегією, повідомили в обласній військовій адміністрації. На телеканал D1 завітали діти тих, хто був змушений покинути рідну домівку через повномасштабне воєнне вторгнення. Вони разом з родинами переїхали до Дніпра через ворожу окупацію. Війна зруйнувала будинки багатьох, тож повернення до мирного життя, віра у власні сили та майбутню перемогу для них вкрай важлива. Щоб була мотивація краще навчатися, ми провели для школярів екскурсію. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченко.
Діти з різних куточків України, рідні міста і села, яких зараз перебувають під тимчасовою окупацією чи наближені до зони бойових дій, відвідали наш телеканал. Працівники каналу поділилися секретами професії та відкрили деякі обрії телевізійного світу для юних українців.
Ми показували нашу студію, ми показували повністю наш канал, ми показували весь процес. Може, хтось з цих дітей колись захоче стати журналістом, оператором, режисером монтажу, режисером отут, от, на пульті. Може, хтось захоче стати програмним директором. Цим дітям все важливо. І побачити Дніпро, і побачити інші міста, що стали прихистком для них, і побачити наш канал, який робить дуже багато під час війни проєктів, які не можуть не розповідати про те, що коїться в нашій Україні.
Світ телебачення, в якому ми працюємо, водночас складний і відповідальний, але дуже насичений і цікавий. До нас полюбляють приходити як малеча, так і дорослі, адже справді телебачення захоплює все, що за лаштунками, <laughs> це дуже цікаво. Сьогодні ми провели екскурсію для малечі, яка вимушено переїхала з різних куточків нашої тимчасово окупованої України. Вони знайшли прихисток у нашому місті, і сьогодні дуже приємно було відкрити двері телеканалу для них і таким чином морально їх підтримати.
Сьогодні, як ніколи, важливо, щоб діти отримували живі емоції та спілкування, а й, можливо, і визначитися з майбутньою професією.
Ми довго думали, що зробити цікавого на канікулах, і ми вирішили якось вийти за межі того, що ми робимо завжди. І я подумала, що буде дуже доречно побувати в такому цікавому місці. Можливо, хтось захоче зв'язати життя з такою діяльністю. Це дуже важливо, щоб вони бачили ну, різні, так би мовити, цікавості нашого прекрасного міста. І це якось, мабуть, розвиває їхню профорієнтаційну сферу. Мене, по-перше, вразили люди, які тут працюють, вони дуже позитивні, цікаві.
і доброзичливі. І я думаю, що за такими людьми на майбутнє, і мені б хотілося, щоб діти спілкувалися з такими людьми.
Анастасія переїхала до Дніпра з Бахмуту, а Роман з Краматорська. Підлітки з цікавістю спостерігали за всіма процесами створення телепроєктів. Кожен обрав для себе щось своє.
Я сьогодні завітала на студію телеканалу D1. Мені тут сподобалося. Нам провели таку кратку екскурсію, але дуже ємну. Ми побували на студії, де знімають ефіри. Нам показали якби закулісся цієї роботи, тобто монтажерів, їх міні-офіс, так скажемо, студію, де знімаються, навіть дві. Мені сподобалося відчуття, коли я сиділа у кріслі у студії. Мені дуже подобається говорити перед людьми, тому я думаю, колись я можу стати диктором.
Мене більш за все вразило масштаби цього. Тобто я думав, що є одна студія, в ній все записують, але коли я сюди прийшов, я зрозумів, що дуже багато масштабу треба, щоб це гарно виглядало.
Телеканал D1 працює для вас і заради вас. Олексій Доніченко, Вадим Новіков, Віталій Шалдов. Новини D1.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на суботу, 4 листопада. У Дніпрі день буде хмарним, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 11 до 17 градусів тепла. Вітер південно-східний до 7 метрів на секунду. У Жовтих Водах, Синельниковому та Кам'янському протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не передбачається. Температура повітря від 10 до 18 градусів вище нуля. У Нікополі, Кривому Розі та Новомосковську прогнозується хмарна погода без опадів. Повітря прогріється від 10 до 19 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба! Слава Україні!